Шановні спілчани, друзі, колеги, соціальні партнери. Хотів би сьогодні поговорити про діяльність профспілки працівників державних установ України за п'ять останніх місяців. Війна – це час випробувань та змін. Але профспілка продовжує працювати над своїми основними завданнями захисту трудових прав та соціально-економічних інтересів членів профспілки, незважаючи на продовження активної фази бойових дій на території держави. Протягом останнього періоду нами розглянуто більше тридцяти нормативно-правових актів, з сімнадцяти до яких дано пропозиції та зауваження. Ми активно працюємо у міжвідомчій робочій групі з питань оплати праці на державній службі. Ви знаєте про те, що реформа державної служби, по суті, відбулася, але не відбулося ключового моменту, там це реформи оплати праці. І ми тримаємо руку на пульсі, аби все ж таки врегулювати питання оплати праці, і державний службовець мав би гідну оцінку з боку, з боку держави саме зарплатнею. Сьогодні точиться чимало розмов стосовно масових скорочень державних службовців. Ми обурені і ми збентежені цією ситуацією, оскільки з нами ніяких діалогів ніхто з цього питання не вів. Розмов про це не йшлося як з соціальними партнерами. Попри все, ми надали пропозиції як на рівні спільного представницького органу е, профспілок, як до уряду, так до Національної тристоронньої ради щодо попередження масових таких скорочень. Ми звертаємось і до депутатського корпусу з різного, з низки різних питань. Ось, зокрема, подивіться, будь ласка, ось це приміщення Миколаївської обласної державної адміністрації, куди влучила ракета і де загинуло тридцять вісім громадян України, п'ятнадцять із яких члени нашої профспілки. Ми говоримо про компенсаційні речі для родин е, загиблих при виконанні е, державних службовців, при виконанні своїх посадових обов'язків. Ви знаєте, це питання врегульоване щодо військовослужбовців і неспіврозмірна е, компенсація йде для державних службовців, які в цей час виконували теж свої посадові обов'язки. І ми звертаємося до народних депутатів, аби врегулювати, є такий законопроект, аби врегулювати це питання в бік справедливості. Ми зверталися неодноразово до президента України з низкою різних питань. Зокрема, нас бентежило питання щодо можливості дистанційного, е, дистанційної роботи державних службовців е, за межами України з метою безпеки. І е, до нас дослухались. Ми наполягали на ветуванні закону України про внесення змін до закону, е, до деяких законодавчих актів України щодо оптимізації трудових відносин. Незважаючи на те, що сьогодні йде війна на трудові права людини, громадянина України, який обороняє в тому числі нашу землю, іде шалений наступ. І ми тримаємо теж руку на пульсі, аби не допустити несправедливості.
Ми говоримо про те, що сьогодні децентралізація пройшла значний е, е, шлях. Але крапку, на мій погляд, має поставити саме закон про службу в органах місцевого самоврядування. І ми входимо в цю робочу групу, і ми постатейно обговорювали питання е, самого закону. Нещодавно був круглий стіл, де був презентований проект закону. Я думаю, що він готовий і прийнятний для прийняття його в стінах Верховної Ради, оскільки там вже прописані всі норми і обов'язки, і унормовані питання і оплати праці, і умов праці для служб, посадових осіб органів місцевого самоврядування. Ми багато робимо для того, аби призупинити членство російських профспілок як на світовому профспілковому просторі, так і в Європейській Федерації профспілок громадського обслуговування. І нам це вдалося. Ми представляємо нашу організацію скрізь на всіх щаблях. Але є, але є й прикрі, або, скажімо так, гіркі а, моменти. двадцять вісім членів нашої профспілки офіційно вважаються загиблими під час військових дій. Станом на сьогодні вже більше п'ятисот поранених. Три особи знаходяться в полоні. Це важка статистика. Але ми намагаємося робити все можливе, аби допомогти сім'ям загиблих, допомогти людям, які потребують цієї допомоги. Внаслідок бойових дій зазнали руйнувань приміщення, де працювали члени профспілки, де працювали наші райкоми, обкоми. Подивіться, тут різні а, є фотографії з різних місць: Миколаїв, а, Сумщина, Харків. І це не весь перелік. Ми надаємо а, допомогу, і ця допомога є декілька, на, дель, на декількох рівнях. Це і Збройним силам, це і членам профспілки, це організаціям профспілки, внутрішньо переміщеним особам. Ми звертаємося на всіх можливих платформах і площадках. Це і культурна дипломатія, це і молодіжний аспект, це і а, а, різні інтерв'ю і конференції на телебаченні, на радіо. Ми намагаємось говорити правду про цю війну. Ми зверталися до голови профспілки Американської Федерації державних та муніципальних службовців. Ми звертались до Британської профспілки працівників сфери послуг, і нас почули, і нам е, дають повну підтримку на міжнародному рівні. Ми мали зустрічі з шведською профспілкою «Комунал», звернення до представників парламенту Швеції, та ми отримали нагороду імені Анни Лінд. Це дуже висока нагорода Швеції за боротьбу за права людини і за допомогу, яку надають тим, хто потерпає і потребує такої допомоги. Подивіться молодіжний аспект. Відеозвернення молоді профспілки до міжнародної спільноти. Ми маємо низку публікацій в шведських виданнях. Ось тут це чітко представлено.
Ми з перших днів війни розпочали роботу по волонтерству. Співпраця з волонтерським штабом захисту України в місті Чернівці дала нам змогу створити свою мережу. Ми навчилися, як це працювати. Ось тут ми перші провели свої відрядження. А ось це, дивіться, це ми теж в рамках гуманітарного штабу Федерації профспілок разом із гуманітарною місією американської організації Corps International інспектуємо місця, де є наші переселенці, де, де біженці і які умови, ми надаємо там допомогу. Ми створили Trade Union Lifeline. Це такий рух, який об'єднав декілька організацій. Це профспілка працівників державних установ, це Київська обласна рада профспілок, це громадське об'єднання «Трудові ініціативи», це молодіжна рада залізничників. І ми зробили таку синергію, де ми маємо тепер і приміщення, і склади, ми маємо тепер можливість по всій Україні направляти допомогу, перевозити її в самі гарячі точки. Я не буду перераховувати, ви тут все це бачите. Я хочу сказати, що під час ось цих подорожей, під час надання такої допомоги, я ще раз переконався і ще раз хочу сказати з гордістю, що я працюю у профспілці працівників державних установ. Ви неймовірні. Ви робите те, що інколи недоступне, неможливе, але ви це робите. Сьогодні закликаю всіх до солідарності, до толерантності, до підтримки. В єдності наша сила. Все буде Україна, ми переможемо обов'язково. І я ще раз дякую всім вам за ту неймовірну патріотичну, волонтерську, профспілкову роботу, яку ви здійснюєте в таких складних умовах. Разом до перемоги!